Вітаю вас. Знову небезпечну ситуацію створили окупанти. Це я про те, що росіяни готують чергову провокацію на кримському заводі «Титан». Так, завезли туди вибухівку на територію заводу. І починають те саме, що з атомною станцією Запорізькою. То так, давайте подивимося, які цілі переслідують і що нам від того всього чекати. Це ж, це ж таки дійсно ситуація небезпечна. Які цілі в окупантів, що вони переслідують, які цілі, нащо це роблять? Можна було не питати, але ж так, так з картами треба розмовляти. Чи то я так звикла. Що тут мені показують? Перспективи, що загрожують якимись ускладненнями. Це дійсно хитрі витівки ворога, який демонструє свою щас, зловредність, чи що. Так? Окупанти діють виключно з ціллю завдати шкоди. Це, ну, це і так зрозуміло. Але ж дивіться, це паж, так? А паж, він просто демонструє свою активну ворожнечу, але він не діє. Тут немає дії. В нього не вистачить сил. Та й наснаги по четвірки кубків не вистачить. Це, знаєте, як це такий підлітковий максималізм. От знаєте, коли підлітки так себе поводять, коли їм щось забороняєш чи щось не даєш чого, то що вони можуть? Все, починають погрожувати, я щось з собою зроблю. Ну, це таке, знаєте, це свого роду маніпуляція. Тут така ситуація. От вони не можуть чогось досягнути, то погрожують, ну, не вам, не нам. Так? Але вони дуже чітко розуміють, що їхні дії не несуть нічого доброго їм же самим. Ну, всім зрозуміло, що це отрута, яка впаде не тільки на територію України, але ж, по-перше, ж на Крим, а він же ж у нас руський. Так? Тут хоч і роблять чергову капость, а самим моторошно, самим неприємно. Ну, хімічна катастрофа, викиди в повітря, це ж і дитині зрозуміло, що це серйозна загроза, і аби ж то було тільки на Україну. Так це ж розповзеться майже по всьому світу. Ну, або в якихось найближчих країнах, то, звичайно, ніхто того не хоче. Це дуже масштабна загроза. Роблять, а поводять себе як підлітки, під, так, знаєте, і з того ж їм не дуже приємно. Ну і що вони, чи будуть вони шантажувати цим? Як це все буде розвиватися?
Ну да, будуть продавлювати ситуацію. Угу. Причому дуже сильно. Так, от прям таки, ну, це ще буде, так, знаєте, масивніше, ніж справи на Запорізькій АЕС по силі. О, Господи, ну тоді дивимося, чи буде екологічна катастрофа, чи буде екологічна катастрофа, чи буде вибух. Ні, я вибуху тут не бачу, але якась екстремальна ситуація буде. Тут щось як неможливо щось зупинити. Екстремальна ситуація якась складеться, важка, важка, така напруга. Ось-ось, одну хвилинку, але це не вибух. Ну, ще що? Чи буде вибух? Та якось ні. Вибуху я не бачу, але тут є дві карти, шістка і п'ятірка мечів, це повітря. Знаєте, це якийсь викид, можливо. Бо, бачите, небезпечна ситуація, ось ой місяць прийшов. Це якийсь невеликий викид в повітря все ж буде, і люди, бо ось гляньте, люди будуть звідти йти. Якесь буде погіршення екологічної обстановки, якийсь страх, відчай, така собі нервозна ситуація буде. Це не вибух, ні. До вибуха справи ні, не, не дійде. Але якась така напруга і щось десь буде. Я не знаю, як, я не знаю, як це пояснити. Ну, тому що тут мечі, мечі – це повітря, ось луна, забруднення. Але якось його не дуже багато. Може, це, знаєте, це ситуація, коли вибуху нема, але наслідок чи якоїсь халатності, чи навмисно щось таке зроблено, як витік. Все ж таки витік чогось буде, забруднення якесь буде, але воно невелике, воно не масштабне. І от із того місця підуть люди. Але це не вибух. Може, я чогось не розумію. Ну, там, там ситуація невесела. От тут от я не можу втішити і сказати, та нічого не зроблять. От щось вони зроблять, але воно не буде таке масштабне. Не таке, як це буває від, допустимо, вибуху на хімічному заводі. Воно десь локально щось буде, локально, чи витік чогось. Бо тут і вода, і повітря, і все це разом становить не, не, небезпеку, якусь загрозу. Наслідки. А ну, які будуть наслідки?
Коли оця ситуація, от вони тут поки шантажують, ну всі слухають, дивляться, слухають, дивляться, нічого не роблять. Тут взагалі немає карти дій. А коли, ось я вам кажу, якась щось прорветься в повітря чи в воду, щось буде, якесь невеличке забруднення буде. Я питаю наслідки, а тут ось вмішається хтось. Це втрутиться якась людина здалеку, здалеку і негайно буде це питання вирішено. От якось так. Та, ця ситуація під контролем буде. Щось трошки підгадять, нароблять переляку людям. Ситуація буде вкрай небезпечна. Але оце ця людина, хтось втрутиться, воєнна якась, ну воєнна, не воєнна, якась людина, яка значуща, відповідальна по правосуддю, це як суддя якийсь, так, не знаю, але він здалеку, можливо, він не з України. І це буде питання якось вирішено. Вирішено, і небезпека минеться. І все це буде під контролем. Ну, будемо спостерігати. Як не одне, так друге. Тримайтеся і дякую вам за увагу.